Всіх вітаю, шановні садівники і всіх, кого цікавить садовина. Сьогодні 8 вересня 2024 року і ось ще один з пізніх сортів абрикоса, теж французької селекції, сорт Фаркло. Бачите, ховається у листячку. Ще він теж більш у техніці. І теж йому ще потрібно часу. Це ще так само відповідь в Тіктоці під логіном Альбатрос писав мені, що це брехня. Ну, друже, це так я тобі скажу. Аби була брехня, я б тобі не зняв відео, не показав. І на наступний день і не знав би, як тебе зовуть. Але це реальність, це не брехня, це гарний, шикарний пізній сорт абрикоса теж Фаркло. Ось бачите, він бомбезний. Дивіться який. Так що, друже, це реальність, і з цим треба жити. І знати, що наука на місці, навіть садова, не стоїть. І люди повсякчас працюють над цим. Навіть ті самі французи. І забезпечують весь світ гарними, бомбезними. Ось бачиш, які абрикоси? Ось, отакими абрикосиками. Так що шукайте обов'язково, у кого цікавить, є живці. Сорт просто прелість. Самі розумієте, вересень, жовтень місяць, він ще буде нас балувати, тішити, будемо смакувати, радіти. І завжди кажу так, хто бачить в такий час абрикос, зазвичай у людей відвисає щелепа, тому що вони не вірять в те, що бачать. Але це, ще раз кажу, реальність, і з цим потрібно жити. Ось такий він сорт Фаркло на 8 вересня 2024 року, ще технічна стиглість. До нових зустрічей, друзі!